Всіх вітаю із Аврори. Е, Я нах- зараз знаходжусь в найбільшій Аврорі в місті Одеса по вулиці Семена Палія. Адресу залишу в описі в першому закріпленому коментарі. Хочу вам показати зараз такі на новинки і на те, що жовті цінники не просто акція тижня, а саме жовті цінники. Стоїть це завжди якось у них, ну, на вході, при- ну, щоб людей привабити такі ось гарні ціни. Ось такий е, величезний контейнер на п'ятдесят літрів. Я навіть не знала, що у них такі великі контейнери продаються. Дивіться, з такими зручними ручками. Хто шукав такий кон- контейнер, знайте, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Менший контейнер е, з такими щось з ручками так, зру- зручними. Мультибокс двадцять п'ять літрів, двісті дев'яносто дев'ять. Ці контейнери роблять в Україні. Бачу, що написано десять відсотків кешбеку, двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять літрів. Далі йдуть такі проф-, професійні, профі написано, для прибирання, для як швабра плюс відро з віджимом. Ось, ось бачите, як воно все тут зроблено. Ось так і відро зручно нести все це з віджимом. Намальовано, як це виглядає за чотириста сорок дев'ять гривень. Написано, що це як професійна лінійка, набір для прибирання ві-, з віджимом, відро з віджимом, чотириста сорок дев'ять гривень. Я так розумію, що в одному кольорі, в такому чорно-сірому кольорі йде. Так, ось так воно там, я бачу, що там є ця, е, сама швабра з мікрофібри. Ну, я не буду це все розбирати. Ну, так вони, добре, що цей зразок стоїть, да, відкритий. Людина може розібратися, зручно їй чи ні. За чотириста сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка тут стоїть величезна іграшка за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також бачу, що зроблено в Україні. Набір іграшок дитячих пластикових Технока, кухня. Оце така кухня. Просто вона стоїть м, боком. Я вам, е, спробую так якби показати, щоб було зрозуміло. Бачите, кухня, там і кран, я б-, і, і, і піч, і ка-, і ка-, кав-, кавомашина. Цікавий такий набір. От він коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі пазли. Е, тут переч-, ну, пе-, перекреслена ціна, ну от я не знаю, вона до восьмого, а сьогодні вже дев'яте. Ну, скажу, що так, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять тоді. Пазли, от вони написано підлогові, да, такі великі, чотириста дев'яносто дев'ять або п'ятсот дев'яносто дев'ять в різних кольорах. Тут, зрозуміло, набір для створення статуеток, зліпок, ух ти, триста сорок дев'ять гривень. Я взагалі такого ніколи не бачила. Набір для двох, створення зліпків рук, триста сорок дев'ять гривень. О, цікава яка позиція.
Це вже правильно стоїть цінник, акція з дев'ятого по п'ятнадцяте. Це на цей тиждень акція. Дивіться, яка також величезна ця штука. Набір іграшковий, гараж з ліфтом. Клас! Оце все дитині як буде цікаво зібрати. Гараж, я бачу, машина, гараж з ліфтом. Це машина, мабуть, на ліфті буде підійматися. Ну, така, і, мабуть, можна ліфт якось потім, да, тут намальовано, підіймати. Бачите, п'ятсот дев'яносто гривень. Оцей гараж з ліфтом коштував сімсот сорок дев'ять гривень. Так, цікаво. А тут іще більша. Ось отака іграшка за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштувала тисячу двісті. Е, до п'ятнадцятого акція. Це пожежна станція. О, дивіться, там пожежна машина, одна, друга, балони. Пожежна отака станція коштує замість тисячі двісті дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі такі речі є цікаві. Навіть мені, дорослій людині. Гра настільна, техно, морські баталії. Ось такі морські баталії за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Техно написано, морські баталії. А тут саме акція, ну от була, по восьме, не знаю зараз яка ціна, тому або чотириста дев'яносто дев'ять, або триста дев'яносто дев'ять, такий ігровий набір. Тут такий набір, іграшковий пістолет і, і знаєте, і ножі. Ось такий набір. Контейнери, дивіться. Акція з дев'ятого по п'ятнадцяте, такі мережеві, мережевні, гарні, кольори є чорний, є такий в рожевому кольорі, в сірому, а білий так виглядає, ну прям класний, такий білий-білий колір. сто шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять на вісімнадцять літрів. Ось така кришка у нього, ну, в них. Ну, мені здається, зручні ось оці. Так, виходить, сірий, такий як більш біжевий, чорний, чорний чомусь навіть один, ні, он ще внизу, і біленький, біленькі дуже гарні. Нагадую, вони замість сто дев'яносто дев'ять коштують сто шістдесят дев'ять гривень на вісімнадцять літрів. Дивіться, яка велика, правильно називається кошик для білизни. Такий кошик для білизни, ось з такою ручкою. Ну, то там вона накріплені. Гляньте, в м'ятному кольорі є, в гарненькому кошик для білизни, в сірому, в білому, в чорному. триста дев'яносто дев'ять гривень на тридцять п'ять літрів такий кошик. От м'ятний мені найбільше. Він такий легенький, до речі, і зручний. М'ятний мені найбільше сподобався. Так, далі. триста тридцять дев'ять гривень коштує у нас кошик для зберігання з рамкою. Для зберігання. Оце такий кошик на п'ятдесят літрів. З дев'ятого по п'ятнадцяте акція. Коштував триста дев'яносто дев'ять, зараз триста тридцять дев'ять. Тут також стоїть оранжевий цінник, ящик для інструментів. Розміри написані, бачите, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ящик для інструментів. Ну, вс-, ну, зрозуміло, тут все відчиняється. І дорожчий за триста сорок дев'ять гривень.
Більші тут розміри, трішки більшого розміру і меншого розміру за сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі у нас ємкість для металевих виробів тридцять дев'ять гривень, Кріон двісті дев'яносто п'ять на двісті на сто тридцять п'ять. І трішки більшого розміру за шістдесят дев'ять гривень. Відра. Відро на п'ять літрів тридцять чотири гривні з металевим таким і з носиком, до речі, бачите, відро за тридцять чотири гривні. Відро за сімдесят сім гривень з пластиковим носиком на дванадцять літрів. Ну, зручно з носиком. Акція у нас іде з, тут аж з другого по п'ятнадцяте акція. Це омивач скла зимовий. В ньому чотири літри замість сто дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять літ, дев'яносто дев'ять гривень. Так, він, я розумію, одного виду. Цей омивач скла чотири літри. Гель для прання ось такий великий. три літри. Це вироблено в Україні. сто сорок дев'ять гривень. Універсальний. Монблан називається. сто сорок дев'ять гривень. За двісті сорок дев'ять гривень п'ять літрів. Polar Shine. Такі назви Polar Shine. двісті сорок дев'ять гривень. Далі сто шістдесят дев'ять гривень. Коштує у нас чотири літри універсальний гель для прання. Також це все національний кешбек, значить це все виготовлено в Україні, де національний кешбек. Отакий гель для прання чотири літри сто шістдесят дев'ять гривень. Універсальний засіб для прання гелєвий сто дев'ятнадцять гривень по три літри. Сатін. Сатін коштує три і сім, сто сімдесят дев'ять гривень. Отакий вошен, гель для прання Wash and Free універсальний двісті дев'ятнадцять гривень, п'ять лі-, п'ять літрів, да? Тут чотириста, ні, чотириста, ось оцей універсальний. Гель для білих речей Грюнвалд по сто сімдесят дев'ять, тут три і сім літра, саме для білих речей. Сенситив такий, кондиціонер, ого, такого великого об'єму, Сенситив, дивіться, чотири літри за сто шістдесят дев'ять гривень. З різними ароматами за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут він написано в асортименті, ну, аромат, е, а, тут бріз є карибський, а тут екзоті-, екзотичні фрукти начебто. Ленор. Ленор у нас коштує дев'яносто сім гривень замість сто сорок дев'ять, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось цей Ленор, ополіскувач. Він іде не літр, бачите, а вісімсот п'ятдесят. І ось такого виду дитячий, ось такий Ленор Сенситив, також вісімсот п'ятдесят мілілітрів з такою кришечкою, як з дозатором, коштував сто п'ятдесят, зараз дев'яносто сім гривень. До речі, велика знижка, да, получається, аж п'ятдесят гривень. Нормальна така знижка на цей Ленор. Так, далі продвигаємось. Також у них продається Хто не знає, вугілля деревне сімдесят сім гривень. Тут у нас півтора кілограма. І з ручною такою ручкою воно йде, це вугілля. сімдесят сім гривень коштує. сто тридцять дев'ять гривень коштує сі-, сілпак. чотири штуки тут. Е, така ось, е, м, туалетний папір. Хочу почитати, скільки тут трьохшаровий я бачу. Я думала, написано, скільки він в довжину йде. Ось оцей сілпак. Делюкс, до речі, делюкс тришаровий. Замість, е, ну, просто сто тридцять дев'ять гривень. Ага, і тут також сілпак показую. Набір пап-, паперу туалетного. Мало тут два і сім штук упаковка, тришаровий. Ба-, ні, сім і два, правильно казати, да. сім, два ще йде в подарунок. Получається дев'ять за сто дев'яносто дев'ять. То цей туалетний папір трьохшаровий за дев'ять рулонів сто дев'яносто дев'ять. Це вигідніше, чим брати ось оцю за чотири рулони, да? Далі тут у нас сілпак триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, також чот-, е, чотирнадцять і плюс чотири, це вісімнадцять рулонів тут за триста дев'яносто дев'ять гривень. А тут дуже величезний ось такий сілпак, сімсот сорок дев'ять гривень, коштує за двадцять чотири штуки, трьохшаровий. Ну тут без подарунка йде цей сілпак. А ті йдуть маленькі з подарунком. Швиденько вам іще покажу тут просто вже, ну, щоб відео не було коротеньким, тому що ось оці основні товари великі такі, я вам зробила огляд, які стоять у них на вході, і все-таки вирішила показати цю поличку, тому що у них раніше я не бачила на якій підставці. Класна дуже ця ялиночка, дивіться, з калиною виглядає гарно, сто сімдесят дев'ять гривень, її висота п'ятдесят сантиметрів. І ось така біленька, прям вона на ніжках таких зручних, ось ця біленька, вона тут зараз одна стоїть, ну, мабуть, іще у них є сто двадцять дев'ять гривень, але висота не написана. Гноми по двісті дев'яносто дев'ять і по сто дев'яносто дев'ять. Показую ще раз вам цю ялинку гарненьку. Тут Merry Christmas у нас адвент-календар. Ось отакий адвент-календар за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зайці двадцять дев'ять, о, ось такі гірлянди, сніжинки сто дев'ятнадцять, це Мірко робить Україна. Такі гірлянди по сто сорок сім замість двісті сорок дев'ять, сорок один процент знижки. Гірлянди, так, тут двадцять ламп, тут сніжинки. Тут у нас гірлянди жовта чотири метри сто дев'яносто дев'ять, гірлянда декоративна вісімдесят чотири гривні на батарейках, отака сніжинками. Іграшки я показувала такі по тридцять сім, і ще, бачите, в синьому кольорі є замість дев'яносто дев'ять, шістдесят три проценти знижки. І ось такі упаковочки Мірко, це робить Україна, сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять, і ось такі по п'ятдесят дев'ять. Ой, я це вперше таке бачу маршмело, так запаковано цікаво, вироблено в Україні ось таке маршмело по дев'ятнадцять гривень, воно як подарункове, є з ялиночкою, є з такою коровою.
Бонжур по сімдесят чотири. Дивіться, ще який цікавий стату-, статуеточка декоративна Санта. Е, сімдесят сім замість тридцять дев'ять, це сорок п'ять відсотків знижка. Ой, а капібара яка гарна, прям в окулярах іграшка двісті сорок дев'ять. І змія, це символ року, вони є різних кольорів, ось ці змії, по сімдесят сім гривень. Шапки Санти, бачите, по тридцять дев'ять гривень. І тут скатертина, ранер, де ось декорована, різдвяна, гарно так декорована, різні кольори, бачите, там сніжинки, білі, зелені, була сімдесят сім, зараз п'ятдесят п'ять. І знову ж таки розміри я не бачу. Тут не дуже зручно, скатертина, ранер. Ну, от, якщо ви на паузу поставите, побачите, я бачу, що матеріал сто відсотків поліестер, вузька скатертина, що прикрашає стіл. Кладуть в центрі столу, ось що написано. Дивіться, ось така верхівка на ялинку коштує в різних там кольорах, та, прям в різних, в різних є кольорах, сорок дев'ять. І ось отака іще верхівка, е, більш така, м, як мерехтить, переливається, сорок дев'ять гривень коштує. Тут у нас таця, піднос написано пластиковий. Ну, класний такий різдвяний піднос, пластиковий, легенький, п'ятдесят п'ять гривень коштує. Невеликого розміру, розмір також не написаний. Я так розумію, в одному кольорі він іде. Така тарілочка, я вам чобіток вже цей показувала, нема поки знижки двісті дев'ятнадцять. Така тарілочка різдвяна глибока сто шістдесят дев'ять. І дуже ж гарний цей сніговичок, чашка фарфорова, також поки знижки немає, <laughs> сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут сто сорок дев'ять гривень м, подовжувач ось такий. Бачите, два метри на три розетки. Рік гарантії дається на цей подовжувач. Ось такий в оранжевому кольорі двісті дев'ятнадцять. Серветки Silken Decor двадцять дев'ять гривень. І дивіться, такі зі змією, дуже гарні. Вибір країни дві тисячі двадцять, декор. Ось вони коштують сімнадцять, тут їх вибір країни, двошарові тридцять три на тридцять три. Я так розумію, що десять штук. Чомусь я не бачу, скільки тут штук оцих с-, змій. Тут змія є, також іграшка новорічна, також ялинка. До речі, тут дуже багато. Такий вибір великий, всього за сімнадцять гривень. Ось такі серветочки великого розміру тридцять три на тридцять три. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Я напишу адресу, е, в першому закріпленому коментарі, де я робила цей огляд на цю Аврору. Це найбільша Аврора у нас в Одесі тепер. <laughs> Дякую, що дивитесь. Хочу вам побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!